Такого обладнання не має жодна з клінік України. Свято прийшло до Чернігівської обласної лікарні. Не нарадується завідувачка відділення мікрохірургії ока Ірина Биховець. Унікальний апарат для діагностики внутрішньої структури ока – подарунок від депутата. Валерій Дубіль проблеми сучасної медицини знає не з чуток. Сам працював у приймальному відділенні Прилуцької районної лікарні. З колегами, робочим колективом Чернігівської обласної лікарні спілкується однією мовою – відкрито, впевнено. І на обличчях медиків з'являється довірливий погляд. Народні обранці під час виборів багато обіцяють, але виконують обіцяне одиниці. Слова Валерія Дубіля не розходяться з ділом. Допомога депутата не залежить від виборчих перегонів, а тому більш цінна. Завдяки зусиллям мецената працює найсучасніше обладнання у багатьох медичних закладах Чернігівщини, у сільських ФАПах, міських та районних лікарнях. Валерій Дубіль вивчив проблеми медичні зсередини, бачив біль, страждання, тепер намагається їх вгамувати, бо наділений силою і владою. Наступний пункт призначення – вулиця Артема, 8, Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Мецената радо зустрічає керівництво закладу і заходиться розкладати по полицях проблеми. Депутат слухає уважно, зосереджено, уловлюючи кожне слово. Тому і прохання завжди почуті. Минулого разу благодійник дав кошти на лікування, зараз подарував біоенергетичний прилад «Домашній лікар», рефлексотерапевтичну дію якого можна було випробувати на місці. Надзвичайно дієвий і корисний точковий масаж за системою китайської медицини для хворих ДЦП. Діти переважно з таким захворюванням перебувають у громадській організації «Гіппократ».
Этот прибор в какой-то мере снимает, ну, боли, спастику и повышает, ну, как жизненный тонус, комфорт. Вообще-то больные дети – это дети от Бога. Я не буду кривить душой, я больше воспринимаю больных детей, чем здоровых. Ну, это, конечно, потому что у меня самого сын инвалид. И я считаю, помогать такой категории ну, населения, людей, это, как говорится, в зачет пойдет там, когда мы будем там отвечать.
Керівництво центру ділиться з депутатом найболючішим – неможливістю збуту продукції. Вся заковика в тому, що місцева влада не сприяє в отриманні держзамовлень, хоч обладнання для роботи є – швейний цех, де працюють діти-інваліди. Іноземні благодійники готові спонсорувати деревообробну справу, та знову ж запинка на місцевому рівні. Будівля не є власністю Гіппократа, а влада не дає дозволу на приватизацію.
Когда попадаешь в такой дом к детям-инвалидам, то, наверное, ну, возникает такое желание, задумываешься над своими поступками, вообще думаешь, может быть, ну, действительно какие-то свои переосмысливаешь затраты там денежных средств и думаешь, что в первую очередь действительно нужно помогать таким детям-инвалидам. Я думаю, что каждый бы депутат, какой бы он ни был, это депутат там районной рады, там, горсовета, областного совета или Верховной Рады, если он попадет к таким детям, то, я думаю, любой человек посмотрит и будет готов отдать, наверное, ну, последнее, чтобы сделать что-то для этих детей.
Коментувати проблему депутат не став. Каже, треба діяти, боротися за тих, хто отримав страшний діагноз, але не опустив руки, допомагати тим, на чию долю випали тяжкі випробування, хто потребує допомоги фінансової, організаційної, молитвеної.